Матч був дуже цікавий. Ми знали цю команду, плюс в нас є нові гравці, які молоді прийшли до нас. Був хороший настрій, тому вийшли з перших хвилин. Не все получалося, але після якихось там моментів пішла хороша динамічна гра, забили перший м'яч, потім другий, і якось так перший тайм закінчився, ну, з такою, з таким хорошим настроєм.
А, Якщо порівнювати перший та другий тайм, якими вони були?
Ну, різні були. Перший тайм був більш активний, а другий тайм вже більше на оборону працювали. Ну, не все виходило. І в другому таймі були хороші моменти, і є над чим нам задуматись, проаналізувати і далі готуватися. У нас ще є пару ігор до чемпіонату, тому всі працюють, є і травмовані, але хто хоче, той доказує, виходить і вибиває собі місце.
Для нас е, дуже корисний матч, е, гарний спаринг. Е, я думаю, як у вас, так і у нас на наглядинах ще знаходиться дуже багато гравців, тому ми, ми пробували їх на різних е, позиціях, дали зіграти десь там двадцять сім футболістів грало, тому на даний момент, ну, звісно, хочеться виграти, але більш важливіше зараз розібратися, хто у нас останеться, хто далі буде з нами працювати.
А, Розкажи, будь ласка, як вам е, команда Кривбас цього разу?
Ну, цього разу, ну, дивіться, вона омолодилася, ну, і ми омолодилися, тому, тому грала, грала, хотіла грати в футбол, контролювала м'яч, особливо перший тайм. Перший тайм вони домінували, можна сказати, і забили там два нам м'ячі, але, але це м'ячі з наших помилок, тому нам є, є, є над чим працювати.
Хочу сказати, що я дуже радий повернутися до загальної групи та до стартового складу. Велике дякую тренерському штабу, лікарям, масажисту, тренеру-реабілітологу за те, що відновили мене. Я себе дуже добре почуваю та дуже радий повернутися до стартового складу.
А, Як пройшов матч для тебе?
Матч, головне, що виграли, награємо свої взаємодії. Я вважаю, що сьогодні в більшості все вдалося, зіграли дуже добре. Будемо працювати з кожним тренуванням і матчем і покращувати свою гру.